Всім доброго здоров'я! Сьогодні 30 травня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал проводить планові роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Експерти МАГАТЕ продовжують свою роботу на промайданчику ХАЕС, підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Сьогодні, 30 травня, в усіх навчальних закладах прозвучить останній дзвоник. На жаль, є навчальні заклади, які зруйновані ворогом. І це ми маємо пам'ятати назавжди і маємо все робити для того, щоб відновити контроль над територіями та відбудувати нашу освіту. Випускники літом будуть намагатись вступати в навчальні заклади. Я всім бажаю успіхів. Ви маєте вступити в ті навчальні заклади, які плануєте, і опановувати спеціальності, які хочете. Користуючись нагодою, закликаю вибирати технічні напрямки, адже нам потрібні якісні інженери, нам необхідно розвивати нашу економіку і боронити країну від ворога, тому що зараз наші інженери роблять дива, які стримують ворога. Ми маємо бути вдячні нашій батьківщині і робити все для того, щоб наша країна була і розвивалася. Колектив Хмельницької АЕС продовжує підтримку наших захисників. Дякую кожному за кожен донат, за наближення перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!